Дорогі друзі!
Сьогодні Університет Україна – це
Престиж, освіта, кар'єра.
Гарантія, впевненість, успіх.
Ініціатива, інтелект, інновації.
Реальна освіта для реального життя.
Класична освіта – гарант вашого успіху.
Знання для тебе, досягнення для сім'ї, світле майбутнє для держави. Сьогодні Університет Україна – це четвертий рівень акредитації. Це дев'ять спеціальностей освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст, двадцять чотири спеціальності рівня бакалавр, п'ятнадцять магістратур. Це двадцять тисяч випускників-професіоналів, які успішно працюють в галузі економіки та державотворення. Це можливість навчатися на денній, заочній, дистанційній формі. Це можливість вступити як на базі дев'ятого класу, так і на базі одинадцятого. Це двомовний диплом і додаток до диплому європейського зразка.
Україна – це я.
Україна – це ти.
Україна – це ми!